Привіт. О, коняка, ти вже тут? Ну що, куди підемо? О, пішли тут. Ти що, Артем і Мілана? О, точняк, а чого вони тут разом, да? Мала! Що ти там? Закрий рота, блін, іди сюди. Дура, блін. Мала, блін, чого ти сюди залізла? Зараз ми побачимо, що вони тут лазять, блін. Зараз ми побачимо, що вони тут роблять. Аліна, дивися за ними. Так, я ще не зрозуміла, а чому ви ще не поставили лайк, не підписалися, не написали якийсь коментар? Поки Аліна дивиться за цими зрадниками, я вам раджу це зробити. Підписуйтесь на нас. Як чого? Тут все зрозуміло. Вони, мабуть, зустрічаються. Аліна, заткнися. Якщо б вони зустрічалися, він би мені ручку вчора не підіймав би. Я тобі казала, що просто підняти ручку це ще нічого не значить, а ось гуляти це вже так. Так, заткнися, в мене вже є план. Який? Зараз, як вони розійдуться, ти побіжиш за Міланою, а я за Артемом. Пішли. Ну, пішли.